Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам про нову машинку, яка вийшла на тестування, а саме П Т дев'ятого рівня Польщі S D P шістдесят Гонкевича. Плюс до того хочу з вами розглянути зміни на мапі лінії Маннергейма, що зараз тестується, і розповісти вам трішечки про конструкторське бюро, а конкретно про яку машину ми можемо очікувати на європейському сервері. Тобто, яка машинка в нас буде вже нагородою, так скажемо, вангування. Є три варіанти, в принципі, їх не дуже багато. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу вам розповісти, звісно, це за конструкторське бюро, друзі. Тому що на сервері Є С є три варіанти. Незважаючи на те, що ВОТ Експрес наразі вказує, що об'єкт чотириста п'ятдесят два К призначений для майбутньої участі в ролі нагороди в івенті на глобальній мапі, але тут можуть бути сюрпризи. Тобто ця машина все ж таки може фігурувати в конструкторському бюро. Далі у нас є ще дві машинки, які не вийшли. Це просто танки десятого рівня, акційні, наприклад, М Б Т Б С Ш А рівень десять, важкий танк акційний, або Л К П З сімдесят К. Німеччина, рівень десять, Л Т, акційне, механіка, гідропневматична підвіска. От такі от справи, друзі. Характеристики зараз розглядати не будемо, будемо вже дивитися їх по факту виходу даної техніки. Подивимося, що буде. Далі, що я хочу вам розповісти конкретно за супертест мапи лінія Маннергейма. У цьому супертесті ми перевіряємо потенційні зміни на мапі лінії Маннергейма. Опис змін. Частина, розташована вздовж берегової лінії, була перероблена, щоб зробити гру в головній точці битви більш захоплюючою. Ця частина мапи стала більш прозорою та зручною, надаючи нові можливості для важкоброньованих танків та П Т. Крім того, зведена до мінімуму можливість утоплення танків на шляху до точки бою, скелястий хребет був подовжений, щоб змінити маршрут проїзду техніки до точки бою. Тепер їх можна побачити і з'явилися лінії вогню. От такі от, друзі, зміни. Звісно, це треба все тестувати. Зараз це тестується, я так розумію, тому що ця інформація з'явилась на новинних ресурсах. А тепер давайте розберемо нову машиночку, яка вийшла на тестування. Це у нас у лінійці буде дев'ятий рівень, у лінійці блискавиці із новою механікою, друзі. Це механіка, спеціальні снаряди, залежить від відстані до цілі враження. Дивимося, що в нас є. Дивіться, вогнева потужність в цієї машинки, якщо дистанція до цілі знаходиться менше п'ятдесяти метрів, то у нас відповідно буде найбільший, найбільша шкода вісімсот одиниць, друзі, так як у нас було у топа, наприклад. Потім, якщо дистанція більше п'ятдесяти метрів, але менше двохсот сімдесяти п'яти метрів, то у нас шкода на всіх, крім фугасів, буде п'ятсот п'ятдесят одиниць шкоди в снарядах. До речі, тут тільки підкаліберні фугасні снаряди, друзі.
І в фугасів, е, слід зазначити, що, от, наприклад, якщо подивитись по характеристиках, то ми можемо побачити, що в них не змінюється, е, кількість шкоди задіяної при різних відстанях. Але, звісно, там пробивання набагато менше. Якщо подивитися по фугасах, вісімдесят п'ять пробивають, якщо подивитися по голді, триста двадцять пробиває вона. Це дуже багато, ну, доволі непогано, скажімо, хоча під калібри. І двісті дев'яносто у нас пробивають стандартні снаряди. Тобто по пробиттю все нормально, але є дуже великі питання по реалізації цього дамагу. Тому що, дивіться, п'ятнадцять секунд перезаряджання, дві цілих сім секунди час зведення, нуль тридцять вісім метрів у нас точність. От такі комплектації, е, тестується дана машинка. Якщо прикинути от по Д П М, по максимальному, це вісімсот на чотири умножаємо, тому що п'ятнадцять секунд перезаряджання, і ми отримаємо три тисячі двісті у нас, е, середню шкоду за хвилину, друзі. Звісно, це високий показник, плюс до того буде гарматний досилач, плюс до того буде нормальний екіпаж, але реалізувати цю машинку буде, я думаю, не так то й просто. Мінус сім плюс п'ятнадцять у нас кути. Е, гарматка все повертається вліво-вправо на п'ять градусів, двадцять шість градусів у нас швидкість повороту самої гарматки, тобто не швидко, але вона повертається дуже мало, ми цього не будемо відчувати. шістдесят снарядів боєкомплект, по мобільності сорок два у нас кілометра вперед, п'ятнадцять назад ця машинка їде, тобто вона доволі така обмежена в швидкості, але має непогану питому потужність, як для важкої ПТшки п'ятнадцять і шість, друзі. Так, це не самий хороший варіант, це не СТшка, але тим не менш. Але обмежена до тридцяти градусів швидкість повороту шасі. Тобто її, можливо, будуть і закручувати. Ну, якщо динамічні якісь будуть танки, звісно, будуть закручувати. От такі от справи, друзі. По бронюванню, якщо подивитися, от дивіться, у нас заявлена броня сто дев'яносто, сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Це бронювання у нас корпусу, друзі. При тому, що кількість Х П тисяча вісімсот одиниць. Для дев'ятого рівня тисяча вісімсот одиниць це не підвищений показник. Ну, це стандартний, а можливо навіть і занижений, друзі. сто дев'яносто лобової броні, звісно, я думаю, В Л Д, от конкретно це В Л Д, якщо подивитися, воно повинно відтанковувати, але не при прямих кутах. І плюс до того, дивіться, тут є ще от така як башточка, яка випирає в, в сторону. От я думаю, в цю башточку будуть ще пробивати лючок такий, будуть пробивати без проблем. Ну, подивимося, це треба все тестувати, катати. Можливо, ці машинки на близьких дистанціях реально будуть розривати, е, в рандомі. Але я думаю, що в будь-якому випадку це все буде тестуватися і зарано щось обговорювати. До речі, огляд у нас обмежений триста шістдесят метрів, тобто це невеликий показник для дев'ятого рівня, друзі. Це маленький, він обмежений, тобто ви в основному будете працювати або на близьких дистанціях, або по чужому засвіту. Але на великих відстанях, друзі, всього триста у нас буде шкода на стандартних підкаліберних і на голдових снарядах. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї лінійки. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. До побачення.